Скільки коштує це промивання? Вартість робіт?
Ну, абсолютно більшість робіт ми робимо силами власних, ну, власними наявними силами, залучаючи працівників водоканалу. Тому е, досить важко визначити загальну витрату коштів. Але що стосується тих матеріалів, які ми купуємо, то частина з них компенсується за рахунок коштів міського бюджету. Зокрема, наприклад, встановлення пожежних гідрантів відбувається за кошти міського бюджету. Придбання запірної арматури частково силами водоканалу, частково за рахунок забудівників, які здійснюють забудову в різних мікрорайонах міста. Комплекс, якщо порахувати і вартість матеріалів, і вартість заробітної плати тих працівників, які залучаються, вартість паливомастильних матеріалів, вартість залучення механізмів, які виконують певні роботи під час цих робіт, то, в принципі, я думаю, що ця сума буде кілька десятків тисяч, а можливо навіть поза сотню тисяч гривень.
Як відомо, в інших містах України не проводять двічі на рік такого промивання. Чим це так зумовлено? Чому саме?
Не погоджуюсь з фразою, що як відомо, що в інших містах не проводять, тому що ми також ведемо моніторинг цієї ситуації в тих містах, які беруть воду з підземних джерел, е, як правило, є характерний високий осад заліза в воді.
Ну-ну.
Тобто в них також є, зокрема, місто Чернігів можемо назвати, в принципі, подібні проблеми є в місті Рівному.
Угу.
Там, де повністю вода подається з свердловин, для неї характерна наявність е, заліза природного. При реагуванні з повітрям воно окислюється, а відтак